Тату, її легше спалити й отримати страховку, ніж намагатися реанімувати. Сергій Петрович втомлено потер перенісся, гортаючи товсту папку з фінансовими звітами. Його донька Олена сиділа навпроти, у великому шкіряному кріслі, яке, здавалося, було завеликим для її тендітної фігури. Вона щойно повернулася після трирічного контракту в Європі, де керувала великим ресторанним комплексом, і дивилася на батькові страждання зі сумішшю болю та професійного інтересу. «Наша мережа? Ти ж так пишався нею», – тихо промовила вона, дивлячись у вікно на метушливе велике місто. Пам'ятаю, як ми з мамою обирали відтінки для першого логотипу. Що сталося? Хто довів її до такого стану? Сергій Петрович важко зітхнув. О, це довга і неприємна історія. Коли твоя мама... Коли її не стало, я трохи відійшов від справ, було не до того. А тут якраз підвернувся Віктор, чоловік моєї двоюрідної сестри. Пам'ятаєш його? Такий слизький тип, завжди намагався здаватися важливішим, ніж він є. Він тоді якраз втратив якусь свою посаду, тож сестра ледь не на колінах благала мене взяти його. Мовляв, досвідчений, хваткий, підніме бізнес на новий рівень. Олена ледь помітно скривилася. Вона пам'ятала дядька Віктора, чоловіка з вологими долонями, бігаючими очима і звичкою говорити надто голосно, намагаючись компенсувати внутрішню невпевненість. «І ти погодився», – констатувала вона. «Погодився», – кивнув батько. «Я тоді був розбитий, Оленко. Мені здавалося, що будь-хто впорається краще за мене. І, знаєш, спочатку все ніби йшло непогано. Він відкрив ще дві точки, звітував про прибутки. Ти якраз поїхала на навчання, я занурився з головою в основний бізнес, у будівельну компанію. Мені було не до кав'ярень, я повністю йому довірився. А зараз я дивлюся на ці цифри і розумію, що останні 2 роки мережа працює у глибокий мінус. Борги постачальникам, скарги відвідувачів, плинність кадрів шалена. Легше продати за копійки, поки хоч хтось готовий це купити, і забути як страшний сон. Олена закрила очі. Ця мережа була не просто бізнесом, це був мамин проєкт, її мрія. Маленька затишна кав'ярня, яка згодом розрослася до мережі з 5 закладів. Це було місце, де пахло дитинством, де вона вчилася робити перше лате і де батьки виглядали по-справжньому щасливими.
Тату, не поспішай, її голос став твердішим. Давай я спробую. Що спробуєш? Розбирати ці завали? Доню, навіщо тобі це? Це копійчана метушня порівняно з тим, чим ти займалася. Обирай будь-який напрямок у будівельній компанії, я з радістю віддам його під твоє керівництво. Ні, тату, ті компанії вже успішні, це не цікаво. А тут виклик. Дай мені 3 місяці. Якщо я не виведу мережу хоча б у нуль, роби з нею що хочеш. Але якщо в мене вийде, вона стане моєю. Сергій Петрович довго дивився на доньку. В її очах він бачив ту саму впертість і вогонь, які колись так кохав у її матері. Ця рішучість водночас і лякала, і захоплювала його. «Ти виросла», – тихо сказав він, – «розумна, самостійна. Мені це подобається». Олена посміхнулася. «Тату, мені взагалі-то вже 29, ти не забув? Скільки я була на стажуваннях та контрактах?» «Пам'ятаю я все. Просто для мене ти завжди будеш моєю маленькою дівчинкою. Гаразд, 3 місяці. Але як ти збираєшся це робити? Прийдеш туди і скажеш: «Привіт, я нова власниця»? Віктор тебе з'їсть і не подавиться. Він вважає цю мережу своєю вотчиною. Я так не зроблю. В очах Олени з'явився хитрий блиск. Я хочу побачити все зсередини, без прикрас. Завтра в головній кав'ярні з'явиться нова бариста. Посунься, не стій на дорозі. Не бачиш, люди працюють. Різкий роздратований голос змусив Олену здригнутися. Вона вже тиждень працювала у флагманській кав'ярні мережі, звичайна бариста на випробувальному терміні. За цей час вона не втручалася, не ставила зайвих питань, лише спостерігала. І висновки були невтішними. Керуючий, той самий Віктор Степанович, був самозакоханим тираном. Він насолоджувався своєю маленькою владою, принижуючи персонал на очах у відвідувачів, віддаючи абсурдні накази лише для того, щоб підкреслити свою значущість. Фінансовий стан закладу був катастрофічним, і це було видно неозброєним оком. Кавомашина ледве дихала, холодильна вітрина час від часу вимикалася, а якість кавових зерен та молока була такою, що навіть недосвідчений клієнт міг відчути гіркоту і водянистий присмак. Вибачте, задумалася. Олена швидко відступила вбік, даючи дорогу Віктору, який нісся до свого кабінету, наче ошпарений. «Думати будеш вдома, а тут працювати!» – гаркнув він, не зупиняючись. «І скажи тому твоєму напарнику, хай не такий розумний буде. Клієнт завжди правий, навіть якщо він повний ідіот».
Олена подивилася в бік барної стійки. Валерій, старший бариста, мовчки витирав стійку з таким виразом обличчя, наче хотів протерти в ній дірку. Він працював тут уже 5 років, ще з тих часів, коли кав'ярнею керувала мама Олени. Він був справжнім професіоналом, який знав про каву все, але за роки роботи під керівництвом Віктора його ентузіазм згас, залишивши по собі лише втому і цинізм. Саме він щойно спокійно, але твердо пояснив клієнтці, що еспресо без кофеїну на мигдалевому молоці з подвійною пінкою – це щось з області фантастики при поточній якості продуктів, чим викликав її обурення і, як наслідок, гнів керуючого. Олена підійшла до нього. «Не зважай». Валерій криво посміхнувся, не підводячи очей. «Я вже звик. Скоро, мабуть, доведеться вчитися доїти мигдаль. Ти як, ще не передумала тут працювати? Більшість новачків тікають через 3 дні». «Поки тримаюся», – відповіла Олена. «Слухай, а чому ми використовуємо це молоко? Воно ж ледь збивається, пінка осідає за хвилину». І кава. «Тому що його привозить правильний постачальник», – перебив її Валерій, нарешті подивившись їй в очі. В його погляді була суміш апатії та прихованого гніву. Постачальник, якого знайшов сам Віктор Степанович. І будь-які розмови про зміну постачальника закінчуються криками і погрозами звільнення. Тож ми працюємо з тим, що є, або не працюємо взагалі. Він з силою кинув ганчірку в раковину і пішов у підсобку. Олена залишилася сама, відчуваючи, як усередині закипає безсила лють. Це було гірше, ніж вона думала. Йшлося не просто про поганий менеджмент. Тут було щось інше, щось брудне. Дні минали в рутині. Олена навчилася вправно обходити зламану плитку біля входу, знала, по якій частині вітрини треба стукнути, щоб у ній увімкнулося світло, і з гіркотою посміхалася, коли черговий клієнт скаржився на кислу каву. Вона спостерігала. Віктор Степанович майже не виходив зі свого кабінету, але раз на день до нього приїздив один і той самий чоловік, невисокий, лисуватий, у занадто дорогому для простого постачальника костюмі. Вони зачинялися в кабінеті, звідки іноді долинав приглушений сміх. Після цих візитів Віктор завжди був у доброму гуморі й іноді навіть не кричав на персонал. Олена розуміла, що їй потрібні докази – папери, накладні, рахунки. Але доступ до них був лише у Віктора та у бухгалтерки Ірини Василівни, жінки передпенсійного віку з вічно наляканими очима, яка сиділа в крихітному офісі на другому поверсі і боялася власної тіні. Спроба заговорити з нею провалилася. Щойно Олена завела розмову про постачання, Ірина Василівна зблідла, пробурмотіла щось про термінову роботу і буквально втекла, ледь не впустивши окуляри.
Потрібен був інший підхід, і потрібен був союзник. Одного вечора, коли зміна вже закінчувалася, сталася чергова криза. Центральна кавомашина, серце закладу, голосно зашипіла і замовкла, випустивши хмару пари. Натовп клієнтів у вечірню годину пік невдоволено загудів. Віктор вилетів зі свого кабінету, червоний від люті. «Що знову сталося?» – заревів він, звертаючись до Валерія, який уже намагався щось зробити з апаратом. «Прокладка бойлера, здається», – спокійно відповів той, не обертаючись. «Я вам казав ще місяць тому, що її треба міняти. Майстер сказав, що вона тримається на чесному слові». «Майстер!» – перекривив його Віктор. «Цей майстер здере з нас три шкури. Я сам знаю, що робити. Відійди!» Він грубо відштовхнув Валерія і почав безладно смикати за якісь важелі. Почувся тріск, і з-під машини тонкою цівкою полилася гаряча вода. «От і все», – констатував Валерій. «Тепер точно потрібен майстер. І не один». Віктор обернувся до нього, і його обличчя спотворила лють. «Це ти винен! Це саботаж! Ти спеціально її зламав! Я тебе звільню! За статтею! Щоб тебе більше ні в одну кав'ярню не взяли! Пиши заяву! Негайно!» Настала тиша. Навіть клієнти притихли, спостерігаючи за сценою. Олена відчула, що це її шанс. Вона вийшла вперед. «Вікторе Степановичу, він не винен», – сказала вона спокійно, але голосно, щоб усі чули. «Апарат давно потребував ремонту. Є записи в журналі технічного обслуговування. Валерій попереджав вас неодноразово». Віктор перевів свій розлючений погляд на неї. «А ти ще хто така, щоб рот відкривати? Тиждень тут працюєш, соплячка. Захисниця знайшлася. Може, тебе разом з ним звільнити?» «Можете», – так само спокійно відповіла Олена. «Але тоді вам доведеться пояснювати власнику, чому у вашій флагманській кав'ярні не працює головний апарат, а два найкращих співробітники звільнені в один день через вашу недбалість». Згадка про власника подіяла на Віктора як холодний душ. Він знав, що Сергій Петрович, хоч і не втручався в справи, але скандалів не любив. Він зблід, потім почервонів, щось невиразно пробурчав собі під ніс і, махнувши рукою, зник у своєму кабінеті. Коли кав'ярня нарешті спорожніла і вони зачинялися, Валерій підійшов до Олени. Він довго мовчки дивився на неї, а потім тихо запитав: «Навіщо ти це зробила? Він тепер тебе зживе зі світу». «Хтось же мусив», – знизила плечима Олена. «Не можна дозволяти так із собою поводитися». «Дивна ти», – промовив він. «Більшість на твоєму місці просто б промовчали». «Дякую». «Нема за що. Слухай, Валерію, мені потрібна твоя допомога». Він недовірливо примружився. «Моя? Чим я, простий бариста, можу тобі допомогти?»
Ти тут давно, ти знаєш усе. Я хочу розібратися, що тут насправді відбувається. З постачанням, з фінансами. Мені здається, що нас усіх обкрадають. Валерій гірко посміхнувся. Тобі не здається, так і є. Тільки що ти збираєшся робити? Підеш до Поліщука і скажеш йому про це? Він тебе розтопче. Не до нього, вище, загадково відповіла Олена. Але мені потрібні докази, документи. Він довго вагався. В його очах боролася багаторічна втома і іскра надії, яку запалила сміливість цієї дівчини. Гаразд, нарешті сказав він. Я допоможу. Я знаю, як потрапити до офісу вночі, і я знаю пароль від комп'ютера бухгалтерки. Вона якось записувала його на стікері і забула. Але якщо нас зловлять. Не зловлять, впевнено сказала Олена. У нас все вийде. Тієї ночі в кав'ярні було тихо і темно. Лише слабке світло вуличного ліхтаря пробивалося крізь жалюзі, створюючи на підлозі химерні смуги. Олена та Валерій, наче змовники, пробиралися до маленького офісу на другому поверсі. Серце Олени калатало від хвилювання та адреналіну. Це було схоже на шпигунський фільм, але ставки були надто реальні. Пароль «Василівна 1965». Рідкісна винахідливість, прошепотів Валерій, вмикаючи комп'ютер Ірини Василівни. Монітор ожив, освітивши їхні зосереджені обличчя. Нам потрібні файли постачальника «Продактив», так само пошепки сказала Олена, підключаючи флешку. Рахунки, накладні, договори – все, що є за останні 2 роки. Валерій вправно клацав мишкою. Він, виявляється, непогано розбирався в комп'ютерах. За кілька хвилин потрібні папки були знайдені. Цифри, які Олена побачила на екрані, змусили її затамувати подих. Ціни на молоко, каву, сиропи були завищені вдвічі, а подекуди і втричі, порівняно з ринковими. Деякі позиції, за які були сплачені шалені гроші, взагалі ніколи не з'являлися в кав'ярні. Це була нахабна, неприкрита схема розкрадання. «Дивись», – ткнув пальцем у монітор Валерій. «Ось подвійна бухгалтерія. Біла для твого батька і реальна для Віктора. А ось договір. Директор ТОВ «Продактив» Поліщук Степан Вікторович». «Син Віктора?» – вражено запитала Олена. «Ні, його батько. Тобто наш Віктор Степанович заснував фірму на свого батька-пенсіонера і сам у себе купує товари за космічними цінами. Геніально!» Вони копіювали файли, коли раптом унизу почувся звук. Хтось намагався відкрити вхідні двері. Вони завмерли, дивлячись одне на одного розширеними від жаху очима. «Охорона?» – прошепотіла Олена.
«У нас немає нічної охорони. Економія», – відповів Валерій. Звук повторився, потім почулися кроки. Хтось увійшов до приміщення. «Швидко, вимикай», – скомандувала Олена, висмикуючи флешку. Вони вимкнули комп'ютер і принишкли за столом, ледь дихаючи. Кроки наближалися. Вони піднімалися сходами. Двері в офіс повільно відчинилися. На порозі стояв Віктор Степанович. Олена відчула, як усе всередині похололо. Якщо він увімкне світло, то побачить їх. Віктор пройшов до свого кабінету навпроти. Він чимось гримнув, схоже, відчинив сейф. Кілька хвилин вони сиділи в повній темряві, слухаючи його важке дихання та шурхіт паперів. Здавалося, минула ціла вічність. Нарешті він вийшов з кабінету, замкнув двері та почав спускатися сходами. Тільки коли вхідні двері грюкнули, вони дозволили собі видихнути. «Це було близько», – прошепотів Валерій. Його руки тремтіли. «Зате у нас є все», – сказала Олена, стискаючи в руці флешку, яка здавалася їй важкою, наче злиток золота. «Тепер йому не відкрутитися. Цих документів достатньо». Наступного дня Олена не вийшла на роботу. Замість цього вона зателефонувала батькові і попросила його терміново приїхати. Вона не стала нічого пояснювати по телефону, лише сказала, що це стосується бізнесу і це не можна відкладати. Коли Сергій Петрович приїхав до її тимчасової квартири, він побачив не лише доньку. Поруч із нею сидів незнайомий молодий чоловік із серйозним обличчям, Валерій, а також бухгалтерка Ірина Василівна. Олені вдалося перехопити її зранку. Спочатку жінка намагалася втекти, але коли Олена показала їй роздруківки з флешки і пояснила, що вибір стоїть між статусом свідка та статусом співучасниці кримінального злочину, Ірина Василівна зламалася. Вона обрала співпрацю. «Тату, познайомся, це Валерій, старший бариста, а це Ірина Василівна, наш бухгалтер. Вони допомогли мені дещо з'ясувати». Протягом наступної години вони втрьох викладали враженому Сергію Петровичу всю схему, яку вибудував Віктор Поліщук. Вони показували йому скопійовані документи, фіктивні рахунки, роздруківки банківських переказів на рахунки фірми, зареєстрованої на його батька. Свідчення бухгалтерки, яка підтвердила справжність цих файлів, стали вирішальним аргументом. Сергій Петрович слухав мовчки. Його обличчя з кожною хвилиною ставало все похмурішим. Він довго мовчав, дивлячись в одну точку. В його очах була суміш гніву, розчарування і болю від зради. Його обдурила людина, якій він довірив справу своєї покійної дружини.
«Скільки?» – нарешті глухо запитав він. «Скільки він вкрав?» Ірина Василівна, тремтячими руками перебираючи папери, назвала суму. Вона була астрономічною. Цих грошей вистачило б не просто на ремонт, а на повне переобладнання всіх кав'ярень мережі. Сергій Петрович підвівся. «Олено, ти мала рацію, я був сліпий. Дякую тобі. І вам», – він кивнув Валерію та Ірині Василівні. «Дякую за сміливість. Їдемо, треба закінчувати цей цирк». Коли вони вчотирьох увійшли до кав'ярні, Віктор Степанович якраз влаштовував черговий рознос молоденькій офіціантці, яка переплутала замовлення. Побачивши Сергія Петровича, він на мить розгубився, але одразу ж натягнув на обличчя радісну посмішку. «Сергію Петровичу, який сюрприз! Чому не попередили? Я б зустрів!» Потім його погляд впав на Олену, яка стояла поруч із батьком, на Валерія та Ірину Василівну, яка ховалася за їхніми спинами. Посмішка повільно сповзла з його обличчя. Він почав щось розуміти. «Вікторе, пройдемо до твого кабінету», – холодно сказав Сергій Петрович. У маленькому кабінеті, заваленому непотрібними паперами, атмосфера була напруженою до межі. Що сталося?» – пролепетав Віктор, сідаючи за свій стіл. «Я хочу, щоб ти пояснив мені ось це». Сергій Петрович кинув на стіл папку з роздруківками. Віктор подивився на папери, і його обличчя стало білим, як крейда. Він упізнав свої тіньові відомості. Я не розумію, про що ви. Це якась помилка». «Помилка?» – голос Сергія Петровича загримів, наче грім. «Помилка – це коли я довірив тобі справу моєї дружини. Помилка – це коли я вірив твоїм брехливим звітам, поки ти роками обкрадав мене, обкрадав її пам'ять». «Це наклеп», – спробував обуритися Віктор. «Це все вони, ця...» – він ткнув пальцем в Олену. «Ця дівчинка, вона з першого дня щось замишляла. А цей», – кивок у бік Валерія, – «він давно точить на мене зуб». «Припини, Вікторе», – спокійно сказала Олена. «Ірина Василівна вже дала свідчення і підтвердила справжність цих документів. Ми знаємо про фірму твого батька, знаємо про завищені ціни. Гру закінчено». Віктор зрозумів, що його загнано в кут. Він обм'як у кріслі, розуміючи, що відпиратися немає сенсу. «Тут вистачить на 10 років ув'язнення з конфіскацією», – тихо, але чітко сказав Сергій Петрович. «Але ти родич, хоч і паршивий, тому я даю тобі вибір. Всі готівкові кошти, які ти вкрав, мають бути на рахунку компанії негайно. Щодо решти суми, ти підпишеш нотаріальне зобов'язання і передаси права на свою нерухомість в рахунок погашення боргу».
Даю тобі на все про все один тиждень. Якщо ти спробуєш втекти або приховати активи, ця папка ляже на стіл прокурора». Віктор підняв на нього погляд, повний ненависті й страху. Ви залишите мене ні з чим?» «Ти сам себе залишив ні з чим, коли почав красти у сім'ї», – відрізав Сергій Петрович. «А тепер геть звідси». Віктор, похитуючись, підвівся і, не дивлячись ні на кого, вийшов з кабінету, а потім із кав'ярні. Персонал, який з цікавістю спостерігав за подіями, мовчки проводжав його поглядом. Коли за ним зачинилися двері, Сергій Петрович обернувся до доньки. Він виглядав втомленим, але в його очах з'явився спокій. «Ну що ж, доню, тепер це все твоє. Ти заслужила. Я бачу, в тебе вже є команда». Він подивився на Валерія, який стояв поруч з Оленою. «Ти молодець, хлопче, не побоявся. Які твої плани?» Валерій зніяковіло подивився на Олену, потім на її батька. Я хотів би працювати, якщо нова керівниця дозволить. Я люблю цю справу, просто». «Нова керівниця, – Олена посміхнулася, – хоче запропонувати тобі посаду керуючого цим флагманським закладом, а також роль куратора з навчання персоналу для всієї мережі. Нам доведеться багато чого змінити. Нові постачальники, нове обладнання, новий підхід. Мені потрібна людина, яка знає цю кухню зсередини і якій я можу довіряти». Валерій дивився на неї, не вірячи своїм вухам. Його цинічна маска зникла, і перед нею стояв молодий талановитий хлопець, в очах якого знову спалахнув вогник ентузіазму. Я згоден. Дякую, Олено Сергіївно. Просто Олена», – вона простягнула йому руку. «Ми ж тепер партнери». Сергій Петрович дивився на них і вперше за довгий час посміхався по-справжньому. Він бачив перед собою не просто доньку та її співробітника. Він бачив майбутнє. Майбутнє їхньої сімейної справи, яке, він тепер був упевнений, буде яскравим і успішним. Минуло півроку. Мережа кав'ярень переживала друге народження. Олена виявилася талановитим кризовим менеджером. Вона не просто повернула вкрадені гроші в бізнес, а вклала їх з розумом. У всіх п'яти закладах зробили ремонт, оновили дизайн, зробивши його сучасним і затишним. Було закуплено нове італійське обладнання, укладено договори з найкращими місцевими постачальниками кави, фермерського молока та крафтових десертів. Але головною зміною стали люди.
Олена повністю змінила підхід до управління персоналом. Вона підняла зарплати, ввела систему бонусів, організувала тренінги та курси підвищення кваліфікації. Вона ставилася до своїх співробітників з повагою, і вони відповідали їй лояльністю та самовідданою працею. Атмосфера в колективі змінилася кардинально. Замість страху і пригніченості панували ентузіазм і командний дух. Валерій став правою рукою Олени. Він виявився не лише чудовим бариста, а й здібним організатором. Він контролював якість у головному закладі, навчав новачків, розробляв нові напої. Вони працювали пліч-опліч іноді до пізньої ночі, обговорюючи стратегії, сперечаючись про відтінки нового логотипу чи смак чергового сиропу. Ця спільна справа, пережиті разом небезпека і тріумф, неймовірно зблизили їх. Одного вечора після особливо важкого дня вони сиділи у залі, який тепер виглядав просто розкішно. Грала тиха музика, за вікном мерехтіли вогні вечірнього міста. «Ми це зробили», – тихо сказав Валерій, дивлячись на Олену. «Ми», – погодилася вона, посміхаючись. «Дякую тобі. Без тебе я б не впоралася». А я б так і продовжував мовчки ненавидіти свою роботу, якби ти не з'явилася. Ти все змінила, Олено, не тільки кав'ярні. Ти змінила мене. Він обережно взяв її руку, їхні погляди зустрілися, і в цьому погляді було щось більше, ніж просто партнерство та дружба. Це було народження нового, глибокого почуття, загартованого у спільній боротьбі. У цей момент до залу зайшов Сергій Петрович. Він побачив їх, посміхнувся і мовчки сів за віддалений столик, не бажаючи заважати. Він дивився на оновлений, сповнений життя простір, на задоволених відвідувачів, на свою щасливу доньку поруч із надійним хлопцем. Заклад знову став місцем, де народжується не тільки новий день, а й нове життя. І він знав, що його дружина була б неймовірно щаслива це бачити. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.